Вітаю вас! Ви на каналі Кориця, я Надія, і сьогодні вас хочу запросити на весняночку. Таку назву я дала своєму тертому пирогу з йогуртовим наповненням без яєць та смородиною. Отже, 90 г вершкового масла кімнатної температури трішечки перетираємо, сюди додаємо 65 г цукру і все ретельно між собою поєднуємо. Перемішавши компоненти, додаємо сюди 65 г меду. Друзі, мед будь-який на смак, який ви полюбляєте. Тут головне, щоб він був, тому що він виконує свою роль у цьому тісті, золотить його і додає аромату та структурує. 3 грама розпушувача та 100 г борошна додаємо в цю масу і теж ретельно вимішуємо. Сюди будемо додавати вівсяні пластівці. Я ще трішечки натираю цедри апельсина, мені так більш імпонує, бо насичує ще більшими ароматами. І, друзі, хочу зауважити по вівсяних пластівцях. Вони не повинні бути оті прямо такі, знаєте, грубої текстури, грубого помолу, але й не повинні бути пропарені, тому що це суттєво впливає на структуру тіста. Відділяємо від нього четверту частину, якщо ви будете покривати тістом, трусити, як я на тертому пирогу. Але цього не обов'язково робити. Але все ж, як будете, то 50 грам борошна додаєте до цієї крихти і перетираєте тісто ось таку пісочну масу. Розмір моєї форми 28 на 18. Зараз беремо тісто і по її площині форми його розподіляємо. Спершу розподіляйте, щоб заполонити, а далі вже поправляйте товщину теж ручками поплескуючи, тому що якщо ви його розкачаєте качалкою, по-перше, знадобиться знову борошно, а воно буде пригорати, а там і так мед буде нам гарно золотити. І, по-друге, воно пластичне і легко розподіляється і руками, нам цього не потрібно. Готуємо далі. 25 грам цукру, 10 грам кукурудзяного крохмалу всипаємо в мисочку, перетираємо. Я ще додаю зелений барвник, але це за бажання, це не обов'язково робити. І сюди додаємо 300 грам турецького чи грецького йогурту, йогурту без смаку жирністю 8 грам. І все це ретельно перетираємо. Відставляємо поки що і всипаємо в іншу мисочку 280 грам йогурту, смак я обираю чорниця. І таке поєднання я вам рекомендую дотримуватись. Сюди вже додаємо 9 грам кукурудзяного крохмалу і теж вимішуємо ложечкою чи вінчиком, буде зручніше.
Тепер, коли ми всі ці структури поєднали, нам потрібно їх викласти безпосередньо на наш пиріг майбутній, і я роблю це чергуючи. Дівчата і хлопці, це, звісно, за бажання, чергуйте, як вам подобається насправді, ну, я маю на увазі відсадку тіста, але я ж пробувала, і перший прошарок, коли я робила зеленим, а на нього наносила фіолетовий, вони все рівно між собою провалюються, проте, коли ми чергуємо зелений, фіолетовий, зелений, фіолетовий, ми ж поєднуємо не тільки текстури, а ми ще й поєднуємо смаки. Тому, ну, просто це мій варіант, ви робіть по-своєму, як вам зручно. Тут головне, щоб наповнення було за рецептом, от і все. Бо мені ж дуже хочеться, щоб ви відчули ці аромати, ці присмаки, дуже такі наповнені, тому що смак чорниці легенький присмак має, а ми ще його акцентуємо чорною смородиною, яка сама по собі дуже ароматна і плюс має ось цю таку кислинку. Звісно, натомість смородини можна використати інші ягоди, але от смородина має оцю свіжість таку весняну, саме тому я раджу спробувати перший варіант. І так само з посипкою, це можна не робити, може бути і так, але ну, на мою думку, так красивіше. В наповнення смородини мені знадобилося 150 грам, але ж це все, друзі, на смак. Ну, щоб заполонити в такій кількості, як ви бачите в мене в кадрах, то я використала 150 грам смородини. В мене розморожена вона була ще. Тепер посипаємо нашою крихтою. Ставимо до духової шафи випікати при температурі 170 градусів. Друзі, після того, як ви спекли пиріг, дивіться, я вам зараз буду в кадрах подалі ось в сюжеті, залишаю, який він ще живий. Ось я навмисно вам навіть його кидаю, ось це було навмисно насправді, щоб ви побачили, як він присідає, бо він зразу береться гіркою. Коли він піднімається в гірці, це ознака того, що він приготувався. Це те саме, що із чизкейком. І нам потрібно його вийняти для того, щоб він не підпарювався у формі, і цілком повністю остудити. Ріжу я його от зараз, він мав у мене температуру десь 27 градусів. Ну, такий ледь-ледь тепленький, але ж мені потрібно було дозняти сюжет, тому я мусила різати. Чим довше він влежиться, тим краще він структурується. Але при цьому і на наступний день у ньому буде знизу хрустка ароматна скоринка і м'яка соковита начинка. Дуже-дуже ароматна, з кислинкою. Ну, як сам подих весни, вона зараз вітає свіжістю своєю. От тут і ці присмаки вони є. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. У мене вже дегустація, відповідно, сюжет підійшов до завершення. Я зичу вам найближчої нагоди втілення, смачних, ароматних, затишних митей. Дякую за підтримку коментарями. Дякую, якщо ви зробите перепост і поділитеся рецептом з друзями. Дякую спонсорам за підтримку, дякую тим, хто долучається до Монобанки. І дякую силам оборони за захист. Бережіть себе, будьте хранимі, солодкої та сповненої весни. Почуємось в наступному сюжеті.